Гроза мені підкинула декілька сервісів, і ось один з них. Вийшла з ладу система охорони сигналізації. Сигналка на базі Arion від Tyros, ось так це все виглядає. Роблю поверхневий огляд на виявлення явно згорівших елементів, ну, немає. Далі приступаю до другого етапу, це заміряю всі контрольні напруги. Один з них це вхід мережевої напруги, він є. Далі заміряю вихідну, вихід, немає виходу. Перевіряю, звичайно, запобіжник. Запобіжник тримається в такому тримачі, ну, звичайно, візуально він згорів. Проводжу його заміну. Сам запобіжник беру з зіп-пакета, який є з кожним приладом. Він виймається і вставляється ось так в тримач. Звичайно, далі тримач йде назад в клемну колодку і барабанна дрожь очікування. Да, плата запустилася. Ура! Паралельно зараз я перевірю, як себе почуває акумулятор, але акумулятор явно дохлий, 6 вольт замість 12. Але я показав клавіатуру, що не беруться зони, а це вже не дуже добре. Перше, що перевіряю, це вихід живлення на датчики. Є, але все рівно не беруться зони. Як ще можна перевірити? Можна підкинути резистори на вихід. Я от потрібно такі 3 кОм, підкидаю, але все рівно зони не беруться. Підозра все-таки на плату, але ще замірюю вихід трансформатора, ну, скажімо так, в межах норми. Є в мене з собою, скажімо, запасний прилад і підкидаю плату, підключаю всі сповіщувачі, все рівно нічого не працює. І висновок: все згоріло, все під заміну.